Всім кусь. Київське метро. Станція Тіньове озеро. О другій сімнадцять ночі. Останній поїзд давно пішов. Світло в тунелях згасло. Дмитро, технік підземних комунікацій, спустився перевірити аномалії напруги. Звичайну рутину. Тільки сьогодні було дивно. Ескалатори стояли, мов застиглі звірі. І варто було Дмитру ступити на платформу, як почув шепіт. Ледь помітний, наче хтось говорив за стіною. Він обернувся. Пусто. Стіни покривали пліснява, а повітря було вологим, важким. «Хто тут?» – крикнув він, освітлюючи шлях ліхтариком. Шепіт став голоснішим. Слова він не розумів, ніби розмовляючи мовою, якої не існує. Але все знало. Це не фантазія, не гра світла. Це поклик. Він зробив крок у сервісний тунель, там, де офіційно нічого нема, а стіни почали дихати, немов шкіра, пульсуюча, тепла. Під ногами щось хруснуло. Не кабель. Ні. Кістки. «Дмитре!» – пролунало позаду. Він застиг. То був голос його дочки. Мертвий голос. Вона померла три роки тому. Він обернувся і побачив світло. Теплий, домашній. На тлі тьмяного фону стояла вона у білій сукні, посміхаючись. «Тату, ходімо, тут добре». Дмитро ступив уперед. Метал під ногами зник. Він падав, і шепіт ставав голоснішим, поки не перетворився на крик. На наступну зміну не вийшов. Його таки не знайшли. Та того тижня у всіх працівників метрополітену з техніки почались кошмарки. У них стояв він, Дмитро, і кликав на ім'я. Всіх кусь.